От зараз є така, ну, установка. Це наш вагончик. Зараз вони вже хочуть, от сьогодні говорили, ми, ну, ми мали раніше від оцього угла на косу дойти сюди, тут по рівному і тут чуть угла зрізати. Зараз їм це вже не подобається, якоби, то вони хочуть від того дальнього угла попід сіткою, ну, вигородити отого дуба, можливо, попід сіткою, аж сюди до вагончика, потім сюди, оце все вибрати і спланувати. Але спланувати тут ще ж треба щебінь сюди вести і все, ну бо цього ж мало буде. Тут на тридцять, тридцять-сорок сантиметрів ми понизилися, але цей всей ж бой треба теж розплановувати, затрамбувати і чимось просипати, а тоді тільки по ньому якийсь каркас в'язати.